Доброго дня. Дозвольте коротко проінформувати вас про хід розслідування кримінальних проваджень, які розслідуються Генеральною прокуратурою України та пов'язані з трагічними подіями, що мали місце в листопаді 13-го, лютому 2014 року. Найбільшим викликом для всієї правоохоронної системи стали масові вбивства, переслідування, викрадення учасників мирних акцій протесту, фальсифікація кримінальних і адміністративних справ, які мали місце у вказаний мною період. Загалом було зареєстровано 1167 проваджень. В цих провадженнях прийнято рішення про повідомлення про підозру вже 77 особам. Так, притягнуті до кримінальної відповідальності наступні високопосадовці: Янукович, колишній прем'єр Азаров, генеральний прокурор Пшонка, міністр внутрішніх справ Захарченко, його заступник Ратушняк та Лікар, командувач внутрішніми військами Шуляк, голова Служби безпеки Якименко, секретар РНБО Клюєв, голова Київської <clears throat> міської державної адміністрації Попов, начальник департаменту матеріального забезпечення МВС Зінов, начальник ГУМВС Коряк. Також серед притягнутих до відповідальності є один керівник обласної ради та два облдержадміністрації, 9 керівників територіальних підрозділів внутрішніх справ, 59 працівників міліції різних підрозділів. Це Беркуту, внутрішні війська, Грифон, ДАІ, УБОЗ, кримінальна міліція, а також 11 цивільних осіб, які приймали участь в протестних акціях, так звані тітушки.
На сьогоднішній день 100% можна сказати про те, що до учасників акції протесту застосовувались стрілецька зброя, а саме автомати Калашникова, модернізовані складним прикладом, які перебували на озброєнні спецпідрозділу міліції «Беркут». Саме з цієї зброї на сьогоднішній день ідентифіковано, встановлено чітко, що було вбито 16 учасників акції протесту. Вбивства вчинювались, крім як автомата Калашникова, на думку слідства, також із застосуванням снайперської зброї, також високоточної снайперської зброї, якою є гвинтівка САКО ТРГ виробництва Фінляндії. Снайперська гвинтівка Драгунова, Форт 500, виробництво України, це гладкоствольний спеціальний засіб, який пристосований для стрільби гумовими кулями та гумовою картечю, а також для цього спецзасобу можливо відстрілювання спецпатрону, так називаємо, для примусової зупинки транспортних засобів.